В тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста я чекаю на своє геремі. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Люди такі, люди такі осуди за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі сотнями в тандемі зі своїми висотками з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Справа в тому, що у мене немає.